Всім привіт! Сьогодні ми з вами замаринуємо ось такий ціленький перчик для фарширування на зиму. Я підготувала його, попередньо очистила і промила. Отже, першим кроком ми ставимо на плиту каструлю та наливаємо в неї 2 літри води. Додаємо 3 столових ложки солі та доводимо до кипіння. У закипівшу воду занурюємо перчик. У мене влізло 10 перчин. Знову доводимо до кипіння і чекаємо, щоб все прокипіло 5 хвилин. Далі витягуємо перець, складаємо його одразу в чисті сухі банки, бутилі. У мене трьохлітрові бутилі. В один трьохлітровий влазить 25-30 перчин в залежності від трамбування і величини самої перчини. У розсіл, де варився перець, додаємо 3 столових ложки оцету, доводимо до кипіння і заливаємо гарячим маринадом наш перчик. Закручуємо, перевертаємо і вкриваємо. Смачного вам!